Сім'я – це будинок, сім'я – це фортеця. Сім'я – це центр, навколо якого створюється коло для спілкування і закладається майбутнє кожної людини. У кожній сім'ї свої правила і порядки, свій особливий спосіб життя і свої погляди на життя. Молоді одружуються, створюють свою сім'ю, вносячи в неї ті підвалини і переконання, які були щеплені їм з дитинства. У житті кожної родини є події, які традиційно відзначають як родинні свята: дні народження, День ангела, річниці різних сімейних дат та багато різних суспільних свят, шанованих сім'єю. Приймаючи посильну участь на рівні з дорослими у підготовці та проведенні традиційних сімейних свят, діти прилучаються до культури проведення дозвілля, до культури відзначення свят, що у свою чергу сприяє розвитку культури спілкування, проявляється в любові і вдячності до ближнього. Так, наприклад, допомагаючи батькам приймати гостей, дитина пізнає закони гостинності, вчиться підтримувати бесіду, бути ввічливою і завбачливою, правильно вести себе за столом та багато іншого. Діти з радістю відгукуються на допомогу, прибирають і прикрашають квартиру, допомагають батькам у приготуванні їжі, придумують разом з дорослими, чим розважити гостей, допомагають у сервіруванні столу, готують близьким подарунки, зроблені власноруч, пишуть або малюють вітальні листівки. Родинні традиції дарують дитині досвід, що є не тільки її особисті свята, а й ще й мамині, татові, і це дає змогу спрямувати дитину на творення радості для інших. Як важливо навчити дитину поділити радість іншого. Сімейні радощі і негоди якраз і навчають бути не лише споживачами радощів, але й творцями. Дитину треба навчити змалку щось віддавати своїм близьким і рідним, матеріальні або нематеріальні цінності, причому більш нематеріального – тепло власних почуттів, щедрість власного серця, свою любов. Особливістю сімейних традицій можуть стати спільні сімейні справи, які згуртовують близьких людей, батьків і дітей разом. Спільні справи допоможуть дитині почуватися значимою і важливою для дорослих, а також допоможуть створити і закріпити хороші взаємини між дорослими і дітьми. Діти у сучасній родині гостро відчувають брак спілкування, а спілкування, як ми знаємо, це процес двосторонній, важливий як для дитини, так і для дорослого, задля обміну духовними цінностями. Батькам важливо усвідомити, що ранок і вечірній час, коли дитина прокидається і лягає спати, дуже важливі для психічного стану дитини.
І тут у кожної родини можуть бути свої ритуали і традиції. Так, вранці краще підняти дитину на 10-15 хвилин раніше, щоб і мама, і малюк змогли без поспіху зібратися в дитячий садок, насолодитися поцілунками і ніжними словами. Вечір теж особлива пора для малюка. Він цілий день не бачив батьків, скучив, тому він прагне уваги. Адже цілий день мама дитини не бачила, не торкалася, не обнімала, не цілувала, не пестила і не гралася з нею. І дитині хочеться звернути на себе увагу, аби батьки заповнили цю прогалину, поцілували, пограли, почитали, розповіли щось на ніч, заспівали улюблену пісню. І це може бути для будь-якої родини стати традицією, що допомагатиме підтримувати емоційний баланс дитини. Природним є те, що члени родини найбільш активно спілкуються в часи дозвілля. Спільне дозвілля в колі родини як традиція – це особлива емоційна атмосфера спілкування близьких і рідних. Дякуючи організованому сімейному дозвіллю, в домі встановлюється сприятливий психологічний клімат, збагачується духовний світ, формується естетичне почуття, стимулюється розвиток здібностей, інтелекту, активізується пізнавальна і трудова діяльність дитини. Традиція спланованого дозвілля дає можливість разом з дітьми займатися спортом, малюванням, колекціонуванням, комп'ютерними іграми, майструванням моделей, поробками з природнього матеріалу, суспільно корисною працею, читанням цікавих книжок. Проте треба мати на увазі, що усвідомлення цінностей відбувається не в процесі читання, а у результаті обговорення прочитаного, наведенні прикладів із прочитаних книг і у життєвих ситуаціях. Враховуючи, що поведінкою для дошкільного віку є ігрова діяльність, дитячі ігри можуть стати також сімейною традицією у колі сім'ї. Під час ігор з дітьми дорослий має повністю належати дитині, відклавши на цей час свої важливі дорослі справи. Бо що може бути важливішим за щасливе дитинство? Дитині вкрай необхідна людина, яка вміє і порадіти разом з нею, і посумувати. Така увага окриляє дитину, і вона поспішає до дорослого, щоб поділитися своїми враженнями, щоб ще і ще раз пережити позитивні емоції або розрадити своє горе. Традиції можуть бути самими звичайними, але саме вони зроблять кожну сім'ю особливою і незвичайною. У кожної буде своя родзинка.